Мої вітання в ефірі новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Підприємці Новосанжарського та Кременчуцького районів зібрали для українських захисників теплий одяг і провіант, а на додачу – дитячі малюнки. На ремонт доріг у Полтаві виділили з міського бюджету понад 30 мільйонів гривень. У Раді національної безпеки і оборони повідомили, що вівторок став першим відносно спокійним днем на сході України. Водночас, зазначили у Раді, терористи зміцнюють позиції в безпосередній близькості біля блокпоста Нацгвардії у районі населеного пункту Слов'яно-Сербськ. Зараз у районі блокпосту зосереджено до 10 танків Т-72. Українські військові посилюють позиції і не піддаються на провокації. Наразі між сторонами зберігається нейтралітет. Також у РНБО повідомляють, що на тимчасово окупованих територіях російські найманці далі залякують населення. У першій половині дня бойовики обстрілювали Макіївку Шахтарського району Донецької області. У Василівці Старобешівського району Донецької області вони обстріляли будинки місцевих жителів і посилюють режим в'їзду-виїзду до вказаного міста. У Горлівці терористи примусово залучають місцевих жителів віком від 20 до 60 років у загони самооборони або для виконання робіт в інтересах терористичної організації ДНР, сказано у повідомленні. На визволених територіях ситуація залишається спокійною та контрольованою. Маріуполь перебуває під повною охороною і обороною об'єднаних сил АТО, резюмували у РНБО. Підприємці з Новосанжарського, Кобеляцького та Кременчуцького районів передали благодійну допомогу українським військовим у зону воєнних дій. Продукти харчування, речі першої необхідності, теплий одяг привезли у Полтаву та передали громадській організації «Батальйон небайдужих», яка діє при Свято-Успенському соборі. Привезли підприємці для вояків і дитячі поробки, листи та малюнки.
Підприємці, котрі ярмаркують на Підкові у Кобеляках, уже не вперше передають допомогу українським військовим, які воюють з терористами та російськими окупантами на Донбасі. Тушонка, паштети, рибні консерви, солодощі, теплий одяг та ковдри. Цього разу товару закупили на 10 тисяч гривень.
Дуже велике спасибі підприємцям з Кременчуга, місця Кобеляк, Новосанжарським підприємцям, які працюють <clears throat> на Підкові. В цю неділю зібрали теплі речі для солдат України, також продукти, все. І дуже велике спасибі хочу сказати діткам з Нових Санжар, які намалювали для солдат від щирої душі малюнки і хочуть цим підтримати наших хлопців.
Учні Новосанжарської школи власноруч робили сувеніри, малювали, писали листи та вірші для українських захисників.
Ось вірш, який написала учениця 4 В класу Новосанжарського НВК Варич Аня. Сказати щось, нічого не сказати, і слова вдячності не підібрать, коли за нас на смерть ідуть солдати. Один наказ вам – не вмирать. Нехай на ваших лицях втома, та шрами з'явилися різкі. Всіх вас чекають сім'ї вдома, чекають рідні та близькі.
Із Свято-Успенського собору за кілька днів цю та іншу зібрану благодійниками допомогу доправлять у зону АТО.
Відбулося засідання постійної депутатської комісії обласної ради з питань промислової політики, підприємництва та інвестицій. У ньому взяли участь перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко та заступник голови обласної державної адміністрації Роман Товстий. Депутати, зокрема, заслухали звіт Полтавського регіонального фонду підтримки підприємництва про роботу за минулий рік та цей неповний рік.
На сесії обласної ради у квітні з обласного бюджету виділили 300 тисяч гривень для фінансової підтримки малого та середнього бізнесу Полтавщини. Як доповіла директор Полтавського регіонального фонду підтримки підприємництва Олена Винокурова, цього року, щоб отримати фінансування, на конкурс подали свої бізнес-проекти 11 підприємців. На їх реалізацію потрібно було 1,5 мільйона гривень. Інвестиційна рада підтримала два проекти на безповоротній основі загальною сумою 66 тисяч гривень та 5 проєктів на поворотній основі, зокрема.
Створення олійниці в місті Миргороді. Це молода людина, яка і навчалася за направленням Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, і проходила стажування за кордоном, розробила цей проект, звернулася, і зараз він почав працювати. Вже казначейство перерахувало йому ці кошти.
На порядку денному засідання комісії було й питання про підтримку обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава». Лише на виплату заробітної плати його працівникам потрібно 660 тисяч гривень. Ще 489 тисяч на придбання інтроскопу для служби авіаційної безпеки та майже 100 тисяч гривень на стаціонарний металодетектор, говорить директор аеропорту Олексій Дунай. На комісії погодили внесення змін до відповідної програми підтримки підприємства та рекомендували Полтавській облдержадміністрації розглянути звернення про додаткове виділення коштів з обласного бюджету.
У Полтаві ремонтують дороги. На це з міського бюджету виділили більше 30 мільйонів гривень. Частково вже відремонтували аварійні ділянки по вулиці Маршала Бірюзова. Зараз приводять до ладу дорогу по вулиці Гожулівській. Про загальний план дорожньо-ремонтних робіт у сюжеті наших кореспондентів.
Це місце між ринком та супермаркетом по вулиці Гожулівській давно дратувало полтавських водіїв. Але тепер тут гладенький асфальт, справжня насолода для ока та автомобільних шин.
Дуже прикро, що ми розпочали ремонт доріг наприкінці літа і початок осені, але я думаю, всі прекрасно розуміють, що ціле літо державне казначейство не проплачувало жодної копійки. Тому сьогодні розпочали, дай Боже, погода більш-менш нормальна і будемо працювати, скільки вистачить у нас сьогодні погоди.
Уже відремонтовано найбільш аварійні ділянки дороги по вулиці Маршала Бірюзова. Зараз роботи тривають на Гожулівській. А у планах?
Продовжити роботи по вулиці Ковпака, по вулиці Великотирновській в районі Алмазного, на Алмазному. Значить, в подальшому плануємо провести ремонт вулиці Пушкіна, вулиці Шевченка, вулиці Чапаєва.
Розбиті полтавські дороги ремонтують уже другий тиждень, заливають асфальтом місцевого виробництва.
Ми виділили більше 30 мільйонів на ремонт доріг. На сьогоднішній день потратили понад 3 мільйони всього-навсього. Уявляєте собі, скільки у нас коштів є, власних коштів територіальної громади на ремонт доріг. Тому будемо робити все можливе і все неможливе, щоб якомога більше використати цих коштів.
Це хоча й не капітальний ремонт, а ямковий, шляховики намагаються максимально ліквідувати нерівності та залатати аварійні ділянки дорожнього полотна.
Сказати, що вона дуже погана, я такого не можу, тому що її немає зовсім тієї вулиці. Тому, але там дуже багато проїжджає тролейбусів, дуже багато проїжджає автобусів, і кільцевих, і інших сполучень. Тому в першу чергу треба хоч більш-менш зробити маршала Бірюзова, а також будемо йти по всьому графіку, який був опублікований на початку весни.
Комунальні підприємства уже готуються до зими. Як розповідає міський голова, закуповують сіль для посипання доріг в ожеледицю, ремонтують снігоочисну техніку. Уздовж центральних доріг ремонтують, готують до фарбування та замінюють відбійники.
На вулиці Леніна розпочали ремонт відбійників. Сьогодні на вулиці Фрунзе розпочали ремонт, тобто це зачистка, це повністю покраска, тому що зразу сьогодні появилися в нас якісь кошти. На наступний рік, я думаю, по вулиці Маршала Бірюзова через міст ми повністю замінимо відбійники, також замінимо відбійники по вулиці Половка.
Зараз робітники працюють в одну зміну, але, можливо, перейдуть і на цілодобову роботу без вихідних, аби встигнути до осінньої негоди.
І далі у випуску дивіться про таке. На могилі уродженця Святилівки Глобинського району Миколи Святного через 46 років після загибелі у Чехословаччині земляки встановили пам'ятник. У Полтаві відзначили 245-ту річницю від дня народження Івана Петровича Котляревського, якому місто завдячує званням духовної столиці. Футбольний клуб «Полтава» на домашньому стадіоні «Локомотив» не зміг переграти чернігівську «Десну». Газу мало, претензій багато. Готовність до опалювального сезону спробували обговорити за участі громадськості депутати комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Про стан системи на порозі зими звітував директор профільного департаменту облдержадміністрації Олександр Тонков. Та після першої ж довідки все пішло шкереберть. Активісти громадського об'єднання «Майдан Полтава» разом із деякими депутатами не забажали слухати сухих цифр звіту. Зажадали відповіді на запитання, як пережити зиму за умови подорожчання енергоносіїв.
Такої кількості людей кімната засідань комісії обласної ради не бачила давно. Для багатьох полтавців питання тарифів на комунальні послуги стоїть гостро. Директор профільного департаменту облдержадміністрації Олександр Тонков зазначає, через зменшення лімітів газу на 30% у області доведеться відстрочити початок опалювального сезону.
Якщо взяти хоча б по правилам надання житлово-комунальних послуг, включається опалення, якщо на протязі 3 діб температура зовнішнього повітря становить плюс 8 градусів і нижче, то нижче плюс 8 градусів, то у нас ми, ну, в середньому десь в середині жовтня починали. Зараз ми будемо продвигатися ближе к 1 листопаду.
Доповідь одразу викликала зливу критики. Представники громадськості вимагали надати розрахунки складових тарифів, зокрема й на тепло. Подекуди звучали досить різкі висловлювання.
На завтра, на вечір, на 5:30, на крильцо, на віче принести розгорнутий звіт. Ні, значить, ми будемо робити по-своєму. Зрозуміло?
Депутат обласної ради Юрій Кривошеєв, хоч і не є членом депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, взяв участь у засіданні. Поцікавився, як у області відбувається оновлення зношених теплових систем, де втрачається чимало тепла, доки воно дійде до осель полтавців.
Ця програма давала можливість бюджету Полтавщини зекономити 84 мільйона 300 тисяч гривень на рік. Для того, щоб отримати ці гроші і економити полтавчанам такий кошт, треба було реконструювати 35 котелень.
Було профінансовано чисто по цим заходам, які передбачались програмою.
Вона була профінансована на загальну суму 37,16 мільйона гривень, в тому числі з державного бюджету, увага, 2 мільйони і 40 тисяч гривень, передбачалося 235.
У підприємств «Теплоенерго» немає коштів на технічне оновлення господарства, бо держава досі не відшкодувала заборгованість за різницю тарифів, зазначив перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло.
Це борг порядка 160 мільйонів. Мільйонів. Ми розуміємо, що це і обігові кошти і так далі. Чому і кажуть, що збитковий. Він не збитковий, просто з ним не розраховується держава. Тому якби ці гроші були, то було б можливість і замінити повністю трубу, а не залатати.
Використання коштів обласного бюджету потрібно суворо контролювати. І це питання не лише у галузі житлово-комунального господарства, вніс свою пропозицію Юрій Кривошеєв.
У мене будуть конкретні пропозиції створити незалежні комісії з громадськості, з депутатів, які будуть відслідковувати і вимагати абсолютної прозорості і звітності про те, що робиться конкретно нашим управлінням ЖКХ по енергозбереженню.
Хоч конструктивного обговорення не вийшло, ситуацію вдалося врегулювати. Голова депутатської комісії Степан Бульба запропонував внести на пленарне засідання сесії усі пропозиції громади. Олександр Тонков отримав доручення надати громадськості усі складові тарифи на комунальні послуги наступного тижня.
У селі Святилівка Глобинського району односельці та представники Ради ветеранів та воїнів-інтернаціоналістів вшанували пам'ять свого побратима Миколи Святного. Він загинув 46 років тому у Чехословаччині, коли Радянський Союз ввів туди свої війська, подавляючи повстання проти комуністичної системи.
Рік тому представники спілки воїнів-інтернаціоналістів відзначили 45-ту річницю сумнозвісних подій у Чехословаччині, коли радянські війська були введені у братню Чехословаччину. З'їхалися тоді саме до Святилівки Глобинського району, звідки був родом загиблий солдат Олександр Святний. Тоді і виникла ідея зібрати кошти на пам'ятник побратиму.
Наші односельчани, його однокласники, його рідні попросили по можливості поставити пам'ятник на могилі їхнього побратима.
Через 4 місяці члени обласної спілки ветеранів Афганістану зібрали кошти та встановили пам'ятник. Офіційно ж відкрили його у день загибелі Олександра Святного, 6 вересня.
Можно по-разному относиться к нашим солдатам, офицерам, которые были в Чехословакии. Но надо помнить то время, когда идеологическая советская машина воспитывала в таком духе, что действительно Вот Микола Йосипович, он свято верил, что он едет выполнять интернациональный долг. Сейчас можно по-всякому оценивать, сказать, и в Афганистане мы не правы были, еще где-то. Но надо помнить то время.
Із родичів у Миколи Святного залишився лише племінник, адже солдату, коли він загинув, було лише 18 років.
Я племінник Святного Миколи Йосиповича, який загинув в Чехословаччині в 68-му році, виконуючи свій обов'язок інтернаціональний долг. Я щиро вдячний спілці воїнів-інтернаціоналістів Полтавщини за те, що вони в цей скрутний для країни час знайшли час, кошти і спорудили пам'ятник своєму бойовому побратимові.
9 вересня Україна відзначає день народження видатного полтавця, якого нащадки вдячно охрестили зачинателем української літературної мови, поета та драматурга Івана Петровича Котляревського. У 2014 році виповнилося 245 років від дня народження автора безсмертної Енеїди. У Полтаві поета вшанували покладанням квітів до пам'ятника.
Цей пам'ятник з'явився у Полтаві у 1903-му, перший в усій Україні пам'ятник українському письменнику. Постать Котляревського надихає, об'єднує, пробуджує патріотичні почуття. Його слова викарбовані і на пам'ятнику, без перебільшень, вічні. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.
Оцією думкою він актуальний. Згода в сімействі, тобто в українській родині, в усій Україні, це одна із запорук тому, що Україна залишиться вільною, соборною і незалежною. Котляревський починав із сміху. Сміхом він утверджував: ми були, ми є і будемо, ми вічні на цій землі, але лише тоді, коли буде згода в сімействі.
Через саме Котляревського Полтава вважається духовною столицею України. Є актуальними слова, з якими звернувся Котляревський до нас, нащадків, особливо в ці страшні часи, які переживає Україна сьогодні. Любов к отчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат.
Урочистості і покладання квітів традиційно організовує літературно-меморіальний музей Івана Котляревського спільно з управлінням культури міськвиконкому Полтави.
Біля погруддя Івана Котляревського зібралися учні ліцею номер 1, який носить ім'я поета, студенти педагогічного університету імені Короленка, діячі культури. Полтавський міський голова Олександр Мамай привітав присутніх із знаменною датою, закликавши завжди пам'ятати, хто ми є, українці, і гордитися своєю культурою. За традицією, цього ж дня підбивають підсумки творчого конкурсу гумористичних творів у дусі Котляревського серед школярів на здобуття премії міськвиконкому та музею письменника. Однак цього року з об'єктивних причин конкурс не проводили. Організатори сподіваються відновити його наступного року.
Нову родинну традицію започатковано на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Суботнього дня на базі туристичного комплексу «Аїст» вперше влаштували свято сім'ї «Феррекспо». Його учасниками стали родини працівників підприємства. І дорослі, і діти знайшли розваги до вподоби. На святі влаштували арт-майданчик, спортивні естафети, виступали вихованці міських спортивних секцій. Про все це докладніше у сюжеті наших колег із міста Комсомольська.
Погожим суботнім ранком туристична база «Аїст», що неподалік міста Комсомольська, зустрічала учасників свята сім'ї «Феррекспо». На захід прибуло понад 3 сотні трударів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та їхні діти. Першими враженнями від заходу поділився перший заступник голови правління ВАТ ПГЗК.
Понравилась погода, понравилось место, понравилось то, что огромное количество детей.
База «Аїст» перетворилась на ярмарок розваг. Для охочих показати творчі здібності діяв арт-майданчик. Ті, кому кортіло пригод і активного відпочинку, долучились до квесту та командної естафети. Найбільш допитливі мали можливість ознайомитись зі спецтехнікою, яку на озброєнні мають пожежна та медико-санітарна частини ПГЗК. Словом, кожен із відпочивальників знайшов собі цікаве і змістовне дозвілля.
Мы и племянницу забрали. Сегодня что мы делали, девочки?
Рисовали, играли, бегали. Мне понравилось, как мы рисовали. Пожарная машина.
А что там тебе понравилось?
Ну, кислородное оборудование такое.
На святі відбувся концерт за участі дитячих колективів міського палацу культури і творчості. Також на базі «Аїст» діяв кіоск із продажу смаколиків та сувенірної продукції. Частину уторгованих коштів буде направлено на допомогу переселенцям, які нині мешкають у Комсомольську. Загалом свято сім'ї Феррекспо було пронизане духом патріотизму та ідеєю єдності, адже саме у цьому сила великої української родини. Найвидовищнішою частиною свята став спортивний фестиваль «Феррекспо за здоровий спосіб життя». Його учасниками були вихованці клубу «Пересвіт», громадської організації «Вогняна рись» та дитячої юнацько-спортивної школи номер 1.
Комбинат поддерживает не только какие-то там привычные виды спорта, в частности там игровые, да, а это и детские секции, где Дети наших сотрудников могут себя реализовать.
Важливо, що ідею проведення свята сім'ї Феррекспо підтримало керівництво Полтавського ГЗК.
Мы увидели, как вы точно так же активно поддерживаете своих детей и как вы с ними вместе участвовали в эстафетах и в конкурсах. Спасибо вам большое. И я очень надеюсь, что это действительно станет традицией.
Учасників та переможців змагань було нагороджено пам'ятними сувенірами і подарунками. А головне, відпочивальники отримали заряд позитивних емоцій і з нетерпінням чекатимуть першої суботи вересня наступного року, аби знов зустрітись на святі сім'ї Феррекспо.
Футбольний клуб «Полтава» на домашньому стадіоні «Локомотив» не зміг переграти чернігівську «Десну». Наразі полтавці залишаються шостими у турнірній таблиці першої ліги і поступово втрачають шанс на підвищення у класі.
Футбольний клуб «Полтава» третю гру поспіль грає у суху нічию, цього разу з чернігівською «Десною». Хоча полтавці й володіли ініціативою, до справді небезпечних ударів справа не доходила. Ось, наприклад, постріла Максима Лісового з-за меж штрафного майданчику хіба що налякав воротаря. Ще один удар і знову мимо. Десна відповіла ось таким напівнебезпечним випадом. У полтавців двічі з інтервалом у 10 хвилин пробивав Максим Зеленевич, проте його ударом не вистачило зовсім трошки. Одному із лідерів футбольного клубу «Полтава», півзахисникові Владиславу Насібуліну, поки що футбол протипоказаний. Він зазнав травми ноги під час матчу минулого туру і на невизначений час тільки спостерігатиме за діями партнерів. Тим часом його товариш по команді Максим Лісовий небезпечно пробиває по воротах зі штрафного. Це вже триває другий тайм, і полтавці пішли атакувати великими силами. Наприклад, після цього удару більшості глядачів показалося, що м'яч опинився у воротах, але ж ні. Під кінець гри Десна могла ще й вирвати перемогу, але нападник гостей не використав вихід майже один на один. Третий раз 0-0, что случилось?
Ну, не знаю, играли сегодня хорошо первым номером. В принципе, игра давалась, создавали моменты, фланговые атаки. Не получилось забить уже третью игру подряд, очень жалко. Но, в принципе, я считаю, что достойны были сегодня победы.
Скажи, пожалуйста, сегодня фланговые атаки были, но, тем не менее, единоборство в штрафной площадке часто не выигрывали. В штрафной площадке, я имею в виду соперников. В чем может быть причина?
Ну, наверное, неправильный выбор позиции больше. Соперник грамотно играл на втором этаже. Поэтому они выигрывали единоборство, и мы проигрывали.
І до уваги споживачів промислової групи. Адміністрація публічного акціонерного товариства «Полтава Обленерго» повідомляє, що у зв'язку з виникненням дефіцитного балансу в об'єднаній енергосистемі України у Полтавській області з 9 по 30 вересня вводяться графіки обмеження споживання електричної потужності, які будуть застосовуватися у робочі дні вересня до споживачів промислової групи, залучених до цих графіків. Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua, а всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 13-15, вдень 23-25 з позначкою плюс.